Друзі, вітаю! Стало відомо, про що будуть говорити про Давосі, де будуть нас замовчувати, хто буде нас підтримувати. Трамп написав листа данському прем'єр-міністру, чи не данському, норвежському прем'єр-міністру щодо Нобелівської премії. Каже, ви мене не полюбили, не поважили, не буде вам тепер миру, тепер будемо думати про інші історії, тонко натякаючи на можливий контроль над Гренландією, котра, котра належить до Данії. Вже стало відомо, хто ввійде, крім італійців і угорців, до Ради Путіна. Пєсков радіє, ще там одного телепня обрали туди. Ну а Сирський каже, що Україна піде в наступ. Давайте все це проаналізуємо дуже швидко, дуже оперативно, але для цього попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, для того, щоб отримати оперативну аналітику. Тому підпишіться, а ми з вами починаємо. Власне, Дональд Трамп каже, що ніякого тепер миру. Каже, я дуже хотів миру, мир – це головне, мир – це дуже важливо. Але, каже, ви мене, значить, не удостоїли цієї премії. Каже, тепер я буду, значить, а таким хлопцем, <laughs> який буде не за мир боротися, а буде боротися за національні інтереси штатів, натякаючи на контроль Гренландії. Багато хто говорить, що я вам сьогодні зранку про це говорив, що насправді ж Трампу цікава навіть не Гренландія, Трампу цікава Канада, Трампу цікавий вплив. Вплив і спроби ввійти в історію як людина, яка присвоювала землі, людина, яка знаходила нові землі, яка проводила війни, людина, яка намагалася бути, ну, що називається, поза певними правилами. Тому бачимо, що Дональд Трамп зараз діє нелінійно, але не завжди, ну, без образ, пане Трамп, але не завжди ефективно. Бо Пєсков говорить, про це пише Financial Times, що Путін теж отримав запрошення ввійти до Ради миру. Подождіть, яка в біса Рада миру, якщо там буде такий викрадач дітей, як Путін? Більше того, туди ще й війде Лукашенко. Тобто Лукашенко і Путін в Раді миру. Тут, ну окей, ще Орбан там може сидіти і не червоніти. Що там буде робити прекрасна прем'єр-міністерка Мелоні? Що там будуть робити інші члени? Можливо, Трамп задумав взяти з Путіна витягнути мільярд доларів і задонатити їх на Збройні Сили України. Ви знаєте, що вхід в цю Раду миру мільярд стоїть. Окей, беремо мільярд, віддаємо на З С У, плюс мільярд для нашої армії. Але якщо там цілі інші, то це виглядає смішно. Штати, які практично мають тотальний вплив в О О Н, в НАТО, в інших організаціях, сьогодні створюють якусь Раду миру, яка взагалі не зрозуміло, ну, чим буде займатися, який статус і авторитет буде мати. Якщо це якийсь міждусобойчик з росіянами, то ви і так могли там, наприклад, колись кооперувались по Афганістану, потім кооперувались там по інших напрямках. Ну, окей, там хоч зрозуміло. Для чого тут?
Виходити і робити це дуже незрозуміле об'єднання. Ну, радує тільки одне: якщо там буде Путін, то нічого з цього об'єднання не вийде, і воно з Путіним точно не злетить. Україна зробила з цієї потвори е, правильне, нерукопожатне, токсичне створіння, яке нікому сьогодні в світі не треба. І нам така історія підходить. Тому якщо Путін кудись вступає, то звідти точно всі виходять. Е, Сирський каже, що буде наступ, накопили сили, будемо атакувати, будемо тероризувати в значенні не давати їм місця ворога. Чому він це говорить? Мені здається, знову ж таки, я не військовий експерт, але мені здається, що він намагається дати зрозуміти ворогу. Не думайте, що ви будете атакувати і у вас все буде ок. Ждіть удару, незрозуміло звідки. Тому що ми вам будемо задавати асиметричних дій. Ми будемо атакувати саме там, де ви не чекаєте. Ми будемо приходити туди, де ви не ждете. І щоб росіяни не були впевнені, що рік почався, вони знають, що ми тільки в обороні. Ні. Українська армія, українські генерали сидять і думають, як їх атакувати з тих сторін, де потрібно. Ось це насправді для нас задача. І це ставить ворога в дуже несвідоме положення. Ворог не буде знати, звідки очікувати удар. І ці асиметричні дії, які, каже Сирський, принесли вже свою користь, вони можуть приносити цю користь і надалі. І це буде якраз таки хороша історія, що вони не будуть відчувати і почувати себе впевнено від слова взагалі. Е, Давос наближається, власне, найбільша зустріч по економіці, політиці. Ну і, власне, делегації вже їдуть, і їде туди Дмитрієв, який хоче зустрітись з представниками Трампа. Їдуть туди, власне, і наші делегації, які будуть зустрічатися з самим Трампом. Але виходять закордонні журналісти, преса, в той же самий Financial Times, каже, ну зараз в цьому році будуть говорити більше про Гренландію, а не про Україну. Ну, дивна історія, друзі, треба говорити і про то, і про інше. Це дві загрози на континенті. Але я погоджуюсь повністю з паном Мерцом, рідко в нас таке буває, але тут погоджуюсь, який каже, стоп, Гренландія і Штати – це не загроза. Загроза – це Путін і війна в Україні. Ось там загроза. Те, що ми бачимо в Гренландії, він каже, від Заходу ми ударів не чекаємо. Штати атакувати в тому вигляді, як атакує Путін і Росія, не будуть. І тому вони кажуть наступну історію.
Що треба діяти проти Путіна, говорити про Україну, допомагати Україні, тиснути на Росію, і тоді буде щастя на всьому континенті. А з Гренландією і з Трампом якось вирулимо. Захід не ворог, ворог Росія. В даному випадку Мерц дійсно показує правильну позицію. Данці взагалі виїхали, вирішили на цей Давос не їхати, кажуть, а що ми поїдемо, Трамп нас атакує, що ми будемо там з'являтися. Ну, знову ж таки, ми не даємо Данському королівству поради, але треба їхати. Знаєте, треба їхати в будь-якому випадку, це політика, треба захищатись, треба вести. Ми завжди з данцями, вони нам допомагали, ми їм допомагали, ми любимо Трампа, Штати. Ми хочемо, щоб західна частина світу все-таки була мирна. А на шпагаті, роздертий на британський прапор, лежав Путін. Ось це наша задача. Тому, друзі, дивимося, що буде по Давосі. Наша головна ціль – пройти ці холоди. Кажуть, уже скоро почне потрошки спадати. Не швидко і жари не буде, але жара буде на фронті, жара буде росіянам в інших місцях, де українські розвідки, збройні сили, де українські спеціальні служби будуть їх доганяти. Ми точно їм нічого не пробачимо, ми точно їм нічого не спишемо. Ні на полях Донбасу, ні на полі бою, ні на нашій території, куди вони поткнули свого брудного носа. Наше завдання сьогодні пройти через цей шлях, вижити, зберегти той рівень агресії, який є сьогодні, бо це через них сьогодні. Такий стан в країні, ні світла, ні води, ні тепла, але нічого, ми пройдемо. Але ось цю злість треба зберегти по відношенню до ворога. Ось така в нас з вами задача. Ми вчора завершили збір, дякую вам. Зараз не агітую, нам треба трошки, що називається, попрацювати, відпочити, зарядитися додатковими гривнями, а потім ці гривні направити на поле бою. Хай воюють проти окупантів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.